Привіт! Сьогодні ми з тобою познайомимося із однією новою цікавою задачею та спробуємо її якраз і вирішити. Задача е, звучить наступним чином. На фермі завелися пацюки. Щомісяця їх кількість збільшується на суму кількості попередніх. Тобто, якщо на початку було два пацюки, тобто один плюс один, то наступний місяць буде два плюс один. Далі буде три плюс два, п'ять плюс три і так далі. Нам потрібно з'ясувати, скільки пацюків буде на фермі протягом деякого часу. Проблемою полягає в те, що ми маємо справу з послідовністю чисел, де кожне наступне число є сумою двох попередніх. Така послідовність називається послідовністю Фібоначчі. Вона часто зустрічається в природі і має багато цікавих властивостей. Рішенням є те, що точно визначити кількість пацюків через певний час, нам потрібно знати, про який саме час іде мова, а також кількість пацюків на початку. Наприклад, припустимо, ми хочемо дізнатися, скільки пацюків буде через п'ять місяців, і ми знаємо, що першого місяця їх було двоє, тобто один плюс один. Відповідно, першого місяця буде один плюс один, тобто буде два пацюка, на другий місяць буде два пацюки плюс один пацюк. Зрозуміло, що це їх буде три. Далі три плюс два в попереднього місяці буде п'ять, потім в четвертому місяці буде п'ять плюс три, вісім пацюків, в п'ятому, на п'ятий місяць буде п'ять плюс вісім, ну, буде тринадцять пацюків. Тобто протягом п'ятнадцяти місяців на фермі заведеться п'ятнадцять пацюків. Для вирішення цієї задачі ми будемо використовувати мову програмування Python, та нам потрібно познайомитися із таким поняттям, як рекурсивна функція. Уяви собі дзеркало, яке висить напроти іншого дзеркала. В кожному дзеркалі відображається інше. І так до безкінечності. Ось це якраз є рекурсивна функція, вона приблизно так само і працює. Вона викликає саму себе знову і знову, якби створюючи нескінченний ланцюжок відображень. Якщо означенням, то рекурсивна функція – це така функція в програмуванні, яка всередині себе викликає саму себе. Чесно, звучить дуже дивно, навіть коли я зараз це читаю. Але це дуже потужний інструмент для розв'язання багатьох задач. І зараз ти зрозумієш, як це виглядає. Отож, відразу наведу приклад коду, де використовується та сама рекурсивна функція для розв'язку нашої задачі. Отож, функція rats, так, rats, вона сприймає для себе три аргументи. Перший аргумент — це А, це кількість пацюків, тобто який перший пацюк, так, один пацюк, відповідно, і Б — це другий пацюк, ну, зрозуміло, А і Б. В принципі, кількість пацюків може бути будь-яка, ми можемо казати, їх буде і не один один, так як ми вказували під час визначення ось один один, а їх може бути і більша кількість. Після того, що робить функція? Вона всередині себе створює додаткову, е, додаткову, ой, тільки що вилетіло з голови, це називається змінна, додаткову змінну, в якій вона додає ці два аргументи А і Б. Так? Після того, як вона їх додала, в R функт, в зміну записалося це значення, і далі йде перевірка. Отож, якщо кількість місяців, які минули, є менша за одиницю, а ми пам'ятаємо, що ми виносимо кількість місяців, в нашому прикладі їх шість, кількість місяців не менша, відповідно, за одиницю, або не дорівнює одиниці, то як ми не будемо повертати R. Якщо буде менше одиниці, то, відповідно, повернеться результат R, так? Кількість наших якась пацюків. Інакше, тобто в протилежному випадку, коли в нас кількість місяців не дорівнює одиниці, в нас якраз і запускається наша е, рекурсивна функція. Що відбувається? Ми також виконаємо повернення, тобто return, але ми повертаємо функцію rats, так? Тобто ми знову повертаємо ту саму функцію, тільки в неї вже передаємо не наші початкові значення, а передаємо значення, які вона тільки що і опрацювала. Тобто ми повертаємо вже значення B замість значення A. Ми повертаємо результат обчислення нашої функції у вигляді другого аргументу. Пам'ятаємо, так, що один плюс один буде два, відповідно, у змінній R у нас зараз знаходиться два. Тобто ми повертаємо двічку і кількість місяців, яку ми передавали спочатку, ми їх передавали шість, ми зменшуємо на один. Так? Тобто ми виконуємо m мінус один. Коли ми виконуємо запуск, уже повернення цієї функції, то вона знову запускається, відбувається рекурсія, і наша функція знову отримує той самий результат. В А у нас знаходиться B, тобто у нас знаходиться одиничка, R це результат, у нас знаходиться двічка, відповідно один плюс два, в R записується знову трієчка. Після того ми перевіряємо, кількість місяців змінилася, пам'ятаємо, що після першої рекурсії у нас буде m мінус шість. Тобто у нас буде після першої рекурсії п'ять місяців. І знову буде повторюватися до тих пір, допоки не виконається перевірка, що m менше або дорівнює одиниці. І в той момент рекурсія повернеться в зворотному напрямку, тобто якщо вона рухається вперед, то вона ніби наматується, намотується на клубочок. Коли вона повертається, то вона ніби розмотується на початок. Ось таким чином ми змогли виконати нашу функцію. Давай перевіримо, як вона буде виконуватися у нас в реальності. Для цього я відображаю Так. Відображаю код і запускаємо нашу функцію. <clears throat> Отож, бачимо всі елементи. Давай запустимо значення п'ять. Я тільки додав сюди наступне, що у мене буде виводитися результат кожної ітерації. Пам'ятаєш, R і так далі. Отож, зараз запускаємо і даємо результат. Як ти бачиш, в нас буде деякі значення, так? Але в нас повертається не повністю все, не вісім, так як в нас є з самого початку, тому що в нас значення нуль один. Якщо я запишу одиничку, так як і в початковому значенні, яке ми розглядали, то в нас результат буде тринадцять, відповідно, пацюків протягом п'яти місяців. Тобто функція працює. І таку кількість ми можемо, в принципі, збільшувати і перевіряти більше і більше і більше е, разів. Е, для того, щоб ти не сумував, е, я для тебе запропоную ще одну задачу. Е, задача пов'язана також буде із рекурсивною функцією, яку тобі потрібно буде виконати самостійно. Якщо ти її виконаєш, то відповідно це дуже хороший результат, ти зрозумів, як працює рекурсивна функція. Задача звучить наступним чином. Отож, вона називається складні відсотки. Декілька друзів вирішили провести експеримент. Хто з них отримає більший відсоток прибутку від вкладення у банк? Кожен з друзів вкладає однакову суму грошей під різний відсоток. Термін відплати дивідендів D різний, кількість років однакова, тобто Т буде однаково. Нам потрібно створити функцію, яка буде рахувати той самий складний відсоток друзів. Ось це твоє завдання. Я надіюся, що ти з ним впораєшся і воно тобі е, буде дуже цікавим. Е, на цьому буде, в принципі, все. Е, готуйся до Олімпіади. До нових відео. До нових зустрічей.